Уривок, тільки вже без матюків і типології. Я щасливий і водночас нещасний. Що трапилось на цей раз? Я закохався. Знову? Ти ж тільки помирав у любовній агонії. Друже, це щось неймовірне. Зі мною такого ще ніколи не було. Він говорив, сяючи світлом закоханості. Це кохання, яке буває раз на 100 років. І я дуже щасливий, що воно випало саме мені. Ти так говориш, відколи я тебе знаю, а знаю ще з того часу, як ти навіть повзати не вмів. Кохання не можна порівнювати. Кожне кохання особливе, незрівняне, таємне. Це наче якась твоя особливість, яку окрім тебе ніхто більше не в змозі зрозуміти. Розумієш, про що я? Звісно ж розумію. Ти мені це говориш так часто, що навіть не еволюціонувавша мавпа зрозуміє. Ти дуже часто закохуєшся, і жодного разу твоя закоханість не завершилась хеппі-ендом, себто шлюбом. Не можу зрозуміти лише одного, як ти не став циніком. Тому що я люблю кохати, бути закоханим – це, напевне, єдине, що керує людиною. А як же самодостаток, бажання влади втерти носа всім ворогам та заздрісникам? Не давши договорити другу, я вставив своїх 5 копійок. Досягнення всіх цих цілей без кохання не є світлими і не приносять ніякого покращення у цей і так недосконалий світ. Тому все, що робиться з любов'ю, є прекрасним. Ти ще днів 10 назад страждав через ту шатенку із пірсингом у брові. Як там її Катя, Оля чи Інна, чесно, заплутаюсь у іменах твоїх дівчат. Аня, та це не важливо. Це була помилка, яка називається легковажна закоханість. Для того, щоб розрядитись і втекти від тих непотрібних мук, я поїхав до Львова. Так, пам'ятаю, ти говорив, що маєш їхати. Так от, там я зустрів її, гуляючи містом, дихаючи його п'янким ароматом кави, бруківки, дощу і, звісно ж, кохання та щастя, переходив із однієї вулички на іншу, постійно роздивляючись будівлі та людей. Неможливо було відрізнити місцевих жителів від туристів, вони всі наче покриті оболонкою львівської атмосфери. Ідучи Соборною площею, помітив, як вона фотографує костел Бернардинів на старий радянський фотоапарат «Алмаз-101». Замість того, щоб вступити на бруківку, я завтик із піднятою правою ногою та повернувся головою вліво, на неї. Зробивши поворот на 90 градусів, попрямував в її сторону. Ми познайомились. Познайомитись із дівчиною для тебе не важко. Проблемою є те, що із тих знайомств нічого хорошого не виходить. Не перебивай, і просячи, наказуючи, сказав мій старий друг. Далі ми вже разом гуляли Львовом, фотографуючи на її апарат костели, церкви, синагоги, вулички та простих перехожих. Наші розмови були позбавлені слів, але сповнені сміхом та взаєморозумінням, спільними інтересами та цікавістю один до одного. Словом, це щось неймовірно прекрасне, яке словами й не передати. Остаточно переконався, що закохався в неї, коли ми сиділи у одній із кав'ярень. Я не міг відірвати погляду від того, як вона ложечкою розмішує каву, поправляє волосся, гармонійно, наче під музику ставить ложечку на блюдце, робить ковток запашної кави і облизує губи, всміхається, наче говорячи, ну що тут такого?
Як дивлялась у об'єктив свого алмаза, фотографуючи мене, говорячи, це на пам'ять. Мені здалось, що через об'єктив вона бачить світ зовсім іншим. І це виявилось правдою. Більше того, як вона сказала, через об'єктив люди зовсім інші, такі, якими ти їх хочеш бачити. Всі 3 дні, які вона ще пробула у Львові, ми провели разом. Під час обіймів вона любила ставити свою маленьку долоню мені на груди, прямісінько на серце. Її зелені очі, ямки на щічках, чорне хвилясте волосся, мелодійний голос, манера вихованості та екстриму без порушення закону, фотоапарат, який майже завжди був у її руках, червоні кеди, клітчасті сорочки, рюкзак із різноманітними нашивками та значками, фінячками на правій руці і старим дореволюційним годинником на лівій, тепло її рук, запах парфумів, сяйво очей та смак поцілунків. Все це робить мене щасливим. І що ти будеш робити цього разу? Я запитав. Поїду у Львів. Відразу він відповів. Ми спілкуємось по телефону та ВК. Ось, подивись, які ми класні. Дістаючи із кишені піджака фото, говорив товариш. Подивись, ми створені один для одного. Говорив, протягуючи мені фото. Можна подумати, наче це селфі робили ще у 80-х, копіюючи Вовка із «Ну погоді». Так, ти правий. У неї дуже миле обличчя. Ну а ти, як завжди, красавчик. Ми домовились зустрітись на цих вихідних у тому ж місті, біля костелу Бернардинів. У нас є свій Париж, це Львів.